Хто не хоче набирати вагу, да? Перекуси 3 рази в день, да? А якщо в когось є гастрит, коліт, да, і лікар сказав, що там треба 5 разів в день їсти, значить, які це мають бути перекуси? Це мають бути овочі, туди можна оріхи, це не тістечко, не кава з тістечком. Кава можна, да, без цукру. І що треба ще забрати? Да? Випічку забрати на маргарині, тому що я говорила, що корисне, да, а що не корисне. Саме один з самих некорисних продуктів – це трансжири. Да? Далі зменшити кількість цукрів. Зовсім їх відмовлятись не потрібно, але треба ж якби чітко розуміти, що у нас цукор везде добавлений. Да? Тобто, якщо того десь там чай, каву, цукор колотити не треба, нікуди не треба додати його. Ну, випічку, як ми робимо, понятно, ми додаємо. А так ніякі продукти, навіть там як ми компот, сухофрукти, по мінімуму класти. Да? А що таке глікація? Глікація білків, іменно глікація з білками проходить. Це коли глюкоза ліпиться до білка, і він вже свою функцію не виконує так, як треба. Дуже видно це по колагену, коли глікація, портиться шкіра. Да?